Привет, Сири.
Мгм.
Открой ворота.
Хорошо, готово.
Привіт, друзі! Сьогодні ми разом з вами їдемо на Дністер. Будемо жити в такому готелі, який називається Тарас Бульба. Виїжджаємо з дому, доїжджаємо до Кам'янця. Не знаю, погуляємо, не погуляємо по Кам'янцю, але е, заїдемо в цей готель і проведемо сьогодні е, з вами разом цей, ці сутки в готелі Тарас Бульба. Поїхали. Погодка в нас вже осіння, е, тому ми розраховуємо на те, щоб трошки побути біля Дністра, провести гарний час в спа. Там буде і басейнчик, буде і баня. От Танечка вже сідає. Скажи всім привіт.
Привіт.
Е, ну, повечеряємо. В общем, подивимося, як можна провести час е, осінню в цьому готелі. Приехали в Каменец и спонтанно приняли решение зайти еще в один наш любимый ресторанчик. Поэтому сейчас сначала обедаем, а потом уже едем в отель. Наш вибір в Кам'янці-Подільському – це Чорноморка, наша любі, люб, улюблена жарена рибка.
Маша, що ти?
І давайте подивимося, що нас тут чекає.
Я тільки що ще
І от що ми бачимо в Чорноморці. І м'ясо мідії, барабулька, креветки, рапани, скати. Дуже багато всього. Ціла вітрина з мушлями. В общем, зараз це будемо куштувати. От що сьогодні можна взяти.
Мені треба брати.
Готуємо сьогодні устриці, молюски і риба. Ну, щось зараз виберемо. Починаємо з ухи. Тут її пригощають і принесли вже мушлі. Будемо пробувати.
Піднесла нам ще е, креветочки.
Ресторан.
Маша традиційна в своєму виборі.
Да.
Вона де, де не заходить, завжди їсть макарони.
А мне всегда.
А ми замовили креветочки, і зараз ще буде жарена риба. А ось і риба підійшла. Ну, тепер з'їдаємо і їдемо вже на Дністер.
Бассейн купаться.
Так, ну що, наїлися, їдемо далі.
Фотографувати разом жовто-блакитні, як прапор.
Да, жовто-блакитні. Гарні дівчата. І ось вона, садиба Тарас Бульба. Цей готель включає в себе повністю весь спектр для відпочинку. І комфортні номери, і е, ресторан, і ціла доволі якісна спа-зона, пляж біля річки. Давайте це все з вами зараз і розглянемо. І от дивіться, вроді би і осінь, і не сезон, але двіж конкретний. Машини під'їжджають, виїжджають. Перше, що ми бачимо, коли заходимо, це, звичайно, ресепшн. Він же і барна стойка. Отак гарно оздоблений. Дмитро стоїть, обслуговує, дуже класний хлопець. Звертайтесь до нього. Тут можна е, випити коктейль, взяти, замовити пиво і гарно відпочити в лобі-барі. Що і роблять мої дівчатка зараз. Дівчатка, ну як вам відпочивається? У нас номер на третьому поверсі, он п'ятдесят перший. Ну, тут ще прогрес не добрався, все ключиками. Давайте зайдемо в номер, проведемо такий невеличкий рум, рум-тур. Це номер вже в нас останній, тому бачите таке полумансардне е, приміщення. Ну і все необхідне. Кровать, холодильник, столик, телевізор. Ще одна кровать для Марусі, шкафи класні. І вихід на, на балкон з виглядом на Дністер.
Ось таким.
Боже, як же це гарно. Дуже гарно. От то вже річка Дністер. Це якась її притока. Дуже сильно впала вода, кажуть, в цьому році. Ось такий ще санузел. Все теж простеньке, але саме необхідне у нас є. Душова, санузел.
Моєчка. Ну, коротше, гарний, опрятний номер. І, ага, оці класні. Віконце таке класне, що воно в криші зроблено. І рівень цін е, зараз. Оцей номер на сутки коштує півтори тисячі гривень. Так що можете обирати. Гарно. Дуже гарний краєвидик. Ну, давайте подивимось, що знаружи. Хоча погодка така собі. Е, от е, на вулиці ресторанчик. І от тут можна сісти. Така дама гарна. Тут можна сісти в квітах, посидіти, пообідати, снідати або вечеряти. Но це можна зробити тоді, коли, звісно, є гарна погода. І мені подобається, що вони зробили зонами. То... Тобто ця зона вихід з ресторану. От є ще дві зони, в яких можна теж посидіти, по... поїсти. В бесідочки. Ми були тут весною, була гарна погода. Дуже зручно, дуже так, приємно. І нижня зона — це приватний зал, його можна замовляти. Так само ми тут один вечір вечеряли. Це був наш зал. Правіше зона аквазона, отам, я вам її показував. А лівіше це е, так само приватна баня. Тобто окрема баня, в яку, яку теж можна замовити і паритись. Дуже подобається мені це місце. Це качелька така. Дуже вона мені подобається. Коли ти сідаєш на качельку і починаєш гойдатись, перед тобою відкривається отакенний вигляд. Класний вигляд притоки Дністра. Здорово. Тобто е, в цьому готелі є все для відпочинку. Достатньо якісна кухня, е, смачна і недорога для такого рівня готеля. Дуже класна аквазона. Ну і комфортний, комфортний номер. Тобто є все для того, щоб приїхати на вихідні або там на тиждень відпочити. Останнє, що хотів показати, це ще одна аквазона крута. Її ми не пробували, не спробували, але хотів би їх все ж таки спробувати. А вон дівчата пішли прибирати.
Не знаю, пустять нас, не пустять, але це зона, зона чанів. Не видно. Зараз попрошусь зняти. Дівчата, а можна дві секунди я зніму, подивлюсь, як виглядає? А чани зі скількох можна замовляти?
Ви на ресепшн.
На ресепшн?
Адміністратор.
Ну добре, от така, така зона чанів. Тут є чан менший, а там далі є чан більший. Ладно, не будемо дівчатам заважати прибирати. Ну і в цього готеля великий парк корабліків, але в цьому році трапилась халепа. Ну, помімо того, що почалася війна, ще дуже сильно, дуже сильно впала вода в Дністрі, бачите? І от ми приїжджали весною, оцей кораблік, він стояв на воді. І його, як виявляється, не дістали, коли це треба було зробити. І бачите, він сів вже на землю. Не знаю, як його можна звідти стягнути. Мабуть, будуть чекати, поки пройде зима і е, набереться Дністер, і його можна буде стягнути. Цей гарний катер е, врятували, і він все ж таки на воді. Хоча, не знаю, чи на воді. Мабуть, він і на мелі стоїть, завалений на бік. Ось такий готель Тарас Бульба, десять кілометрів від Кам'янець-Подільського. Класний готель. Приїжджайте, відпочивайте по доступній ціні, а зараз осінню то взагалі ціна дійсно доступна. І відпочинок десь на уікенд буде коштувати вам, ну так, якщо б комфортно, то десь на родину от із трьох, як в мене, порядка трьох тисяч гривень. Ну, може, може аж чотири, але це і готель, це і аквапарк, це і смачна їжа. Гарно виглядає місце. Приїжджайте, відпочивайте. Вирішили трошки прогулятися стежками біля Дністра. Ой, на нас іде щось таке, вроді як на зливу схоже. Но хочемо подивитися, куди ж ця стежка веде. Рослинність є. Наш, наш готель виходив отам, от знизу, праворуч. А ми йдемо прямо. І вон попереду якісь люди ходять. Подивимося, сосінки такі гарні. Дивіться.
Дерева вже жовтіють, десь стають червоними. Дуже класно. І хоч і сонця нема, але зараз, ну так, відносно тепло. І дихається здорово. А ну давайте подивимось, от зустріли, зустріли грибників.
А то ми, ми ті не піднімемося.
Ми не піднімемось, бо це. А ну дайте нам на камеру, ми собі под... а потім роздивимось.
Ой, які манюні.
Гарні.
Такі ще зовсім молодий.
Ну це ж маслята, так?
Масля.
Маслята. Ну, бажаємо вам сьогодні, да.
Буде, буде вас пательня з маслятами.
Бажаємо вам успіху.
А я тут над самою горбиком всім е, жию.
А, живете, да?
Ви собі знаєте, де?
Да, то я вже знаю коло кожного корчика, де воно. Та, да, каже е, дід, що слухай, як Галька пішла, наверно, вже на гриби.
Має вирости.
Я кажу, я завтра піду. Та де ти витримаєш? Я кажу, я вже йду.
Ну, давайте, бажаємо успіху.
Все, дякую, дякую.
Гарного дня вам. До побачення. І ця стежечка нас вивела знов до Дністра. Тепер праворуч від нас якась стара совдеповська база, якийсь, мабуть, піонерський лагерь. Взагалі ми зараз знаходимося в посілку Устя. Це за Кам'янець-Подільським. І от, мабуть, все тут вже таке занедбане, крім одної, одного місця, куди ми приїхали. За ним, звичайно, дивляться. А от решта вся виглядає як постапокаліпсиський сценарій фільму. Дуже жалко. Або ось, ось. Отаке вже все поросше, заросше. Жалко. Хоча місце дійсно дуже гарне. Рибачки сидять, ловлять рибку. Більшість зараз ловлять на, на спінінги, хищну рибу. Ну, побажаємо їм удачі, а ми йдемо далі. Тепер давайте оглянемо з вами зону спа. Починається вона прогнозовано з роздягалочок. Є шкафчики, жіноча, чоловіча роздягалка. І, почин... і заходимо в саму зону. Дуже крутий басейн тут. Є дитячий, от як бачите, туалети, душові.
І великий, дуже великий басейн з зоною відпочинку. І от басейн, де можна поплавати. А, а тут праворуч, зараз в кінці цього басейна, от можете оцінити, який, який величезний басейн, класний басейн. І тут в кінці басейна зона спа, де є хамам. Ну, туди не буду заглядати, бо камера зараз запотіє. Душевая. Ще один хамам. Льодова купіль, отуди можемо заглянути. Тут, бачите, генерується лід. Теплі ліжачки. Ой, теплі, класні. Теплі ліжачки. І що в нас? Тут ще одна банька є. Мабуть, такий холодний басейнчик, плавають вон там віник. І крутий басейн, і крутая сауна з бочкою. Ну, коротше, все як, все як положено. Давайте почнемо з басейна. Вот так тут класно. Відпочиваємо. Ну що, рискнем подивитися на хамам, поки не запотіла. Ось такий в класному такої якості. Ліжачки, бомба. Є ще вихід на вулицю, там, правда, вже прохладно, але давайте сходимо. І отак з баньки виходиш, захотів провітритись, вийшов і на Дністер. І дивишся собі. Правда, тут зараз трохи прохладно, тому давайте з вами подивимось буквально якусь хвилинку на цей гарний краєвид. І будемо повертатися в тепло. Добре. І вся баня з таким, бачите, панорамним виглядом.
Ладно, йдемо в тепло і далі суху парілочку. Добре, попарились, покупалися. Зараз трошки відпочинемо і йдемо на вечерю. Дуже класне здесь місце. Як тобі, Тань? А ну?
Дуже круто.
Що тобі більше всього сподобалось?
Хамам. Басейн.
Да, басейн класний. А мені ще сподобалось то, що після шостої вже людей майже не стало, і ми зможемо бути тут самі. Тут є якась балакуча компанія, але <laughs> не страшно. Зараз ще півгодинки побудемо і йдемо вечеряти. Прийшов час нарешті зробити огляд ресторану. Ми вже прогулялися, покупалися і хочемо повечеряти. От передо мною меню, достатньо класне меню. Ну, тут е, здебільшого українські страви, є закуски, є салати. Е, мене вразило те, що є все по меню, тобто, що ми замовили. Ми взяли і грибочки, і картопельку, і м'ясо. І зараз нам це все принесуть. Причому ресторан, він, от бачите, є як на, ну, в приміщенні декілька місць, так і на вулиці, але на вулиці вже ніч, от туди, там є бесідочки. Це я покажу вже зранку, мабуть, на сніданку ми будемо там снідати. А зараз нас чекає гарна, смачна вечеря. Першими принесли грибочки, Танечка вже їх гіпнотизує. Да, давайте тарілочки, зараз будемо пробувати грибочки. Ось такий маленький, маленький опіночок для маленької дівчинки. Принесли грецький салат. Зараз принесуть вже і картофельку з нашим м'язком. Смачного, Танечка. Вгадайте, кому принесли першому? Звичайно, главі цієї родини. Зараз будемо пробувати дірунчики. <clears throat> От і дівчатам принесли вже картопельку.
Mm.
Танюші просто так, а Маші ще й бринзу дали. І зараз чекаємо королеву вечора, смажене м'ясо свинини. І нарешті принесли м'ясо. Але не знаю, чи воно нам зайде, бо ми вже настільки наїлися, що будемо просити завтра лишити його нам на сніданок. Але виглядає дуже класно. Доброго ранку. Проснулися, але погодка нас зовсім не радує. Дивіться, лівень.
Туманчик. Ні, це не туманчик, це від баньки йде димочок. І он скільки води набралося з даху. Дощ, осінь. Що ж поробиш? Але в нас тепло, класно, ми вчора накупалися. І зараз йдемо снідати. І, мабуть, вже поїдемо додому. Ну що, давайте подивимось, який сніданочок в Тарасі Бульба. Правда, ми всі замовили одне той саме. Це сирнички. Сирнички ми вже тут їли, вони гарні, і тому і я, і Маша, і Таня замовили сирнички. Будемо пити каву і їсти сирники. Смачного! Дякуємо тобі, Тарас Бульба. Нам все дуже сподобалось, все було смачно, тепло. Накупалися, наїлися, наспалися. А погодка, понятна, е, понятна справа, що нас підвела. Ну, <laughs> чого очікувати від вересня, коли це осінь? Зрозуміло, що не будеш так очікувати якогось такого сонця. Вітер, дощик, пасмурно, але настрій класний і вирушаємо додому. Відпочили супер.